В книгі Йова, ви можете прочитати цю книгу з початку до кінця, ви не побачите відповіді на це питання, чому страждають люди. Книга Йова не відповідає на питання, чому страждають люди. Йов дуже хотів, щоб Бог прийшов, сказав йому, чому він страждає. Але Бог йому на це питання не відповів. Але набагато важливіше, книга Йова відповідає на питання, як потрібно жити, як потрібно мислити, як потрібно вірити, що в стражданнях наша віра залишилась сильною і зміцненою. Як потрібно мислити, щоб і в стражданнях залишитися праведною людиною. І найголовний урок, який можемо взяти з книги Йова, це навіть даже не урок страждань. Це урок про Бога. Бо книга Йова не про Йова, вона про Бога всемогутнього і суверенного. Головна ідея книги Йова, вона рисує нам Бога, який є Бог всемогутний і суверенний, який творить в цьому світі те, що він вважає потрібним і нужним.